Доброго дня, 9 серпня. І вчора всі ми з вами мали можливість подивитися, побачити чергові вимоги Москви. Чи знайшов я там щось нове? Ні. Для мене нічого нового. Всі ті фактично вимоги, які були там півроку тому весною, рік тому, 2 роки тому, всі залишилися. Змінилася лише процедура. Зараз вони хочуть відрізати українську державність по шматках. Якщо перекласти першу їх вимогу на нормальну людську мову, вона виглядає так. Україна, Європа. Хочете припинення вогню? Тимчасове припинення вогню. Віддайте нам Слов'янськ і Краматорськ. Відкупіться на тимчасове припинення вогню. Звісно, на жоден українець в здоровому глузді на це ніколи не погодиться. І, відповідно, припинення вогню не буде. Але що є нове в цих вимогах Москви? Вони фактично прямим текстом почали погрожувати Європі. І раніше це було, але вони його намагалися прикрити різними словами. Зараз вони говорять відкрито. Ми візьмемо на себе зобов'язання не нападати на Європу, якщо віддасте нам Україну. А якщо не віддадуть, будете нападати. Тому на місці Європи б я готувався до великої війни. Не через 2-3 роки, а прямо зараз. Бо, як говорять, хто попереджений, той озброєний. І час вже озброюватися. Припинення вогню не буде, миру не буде, бо Москва того не хоче. Буде велика війна. Гарного дня і готуємо зброю.